Наступний подаруночок — це шампунь із екстрактом чайного дерева. Отримує його Ірина. Номер телефону закінчується на шістдесят дев'ять сімдесят шість. Е, Парфумований гель для душу Бліс. Хто цей щасливий володілець? Наталія Ярославівна. Я вас вітаю. Номер телефону закінчується на дев'яносто чотири двадцять чотири. Наступний лот — це парфумований гель для душу His Power для чоловіків. І виграє його Тетяна Михайлівна. Я вас вітаю. Якщо вам не підійде е, гель для душу для чоловіків, ми зможемо вам е, подарувати на вибір будь-який інший парфумований гель для душу. Так. Е, Шампунь із екстрактом часнику та капіксилом фірми Фармасі. Хто ж його отримає? Ірина, номер телефону закінчується на шістдесят дев'ять сімдесят шість. Вітаємо вас, Ірина. Плямовивідник Містер Вайпс фірми Фармасі. І отримає його Тетяна, номер телефону закінчується на вісімдесят один вісімдесят дев'ять. Поздоровляю вас, Тетяно, і чекаємо вас. А також ми розігруємо ось такий календар-будиночок від компанії Фармасі на дві тисячі двадцять шостий рік. І отримає його. Отримає цей подаруночок Даша, номер телефону закінчується на п'ятдесят п'ять тридцять вісім. Вітаємо вас, Даша. Чекаємо. І усім іншим клієнтам, які взяли участь у розіграші, ми запропонуємо на вибір отримати або сашет е, пробників е, шампуню е, і маски із часниковою олією і капіксилом, або набір парфумів чоловічих, жіночих, або ось такі пробнички парфумів на вибір. Чекаємо вас, дорогі наші клієнти.